16 липня – кінцевий термін, до якого військовозобов'язані мають оновити дані в ТЦК, ЦНАПі чи в додатку «Резерв+. За новим законом про мобілізацію чоловіки від 18 до 60 років і деякі категорії жінок мали на це 2 місяці. У суспільстві активно обговорюють, що ж буде після 16 липня, як з тими, хто оновив свої дані, так і з тими, хто не оновлював. Чи пожорсткішає мобілізація, чи побільшає на вулицях блокпостів і перевірок військово-облікових документів? Про це говоримо далі. Близько 3 мільйонів людей оновили свої військові дані, і ця кількість значно перевищує потреби ЗСУ в мобілізації. Тому не всі, хто активізував свої дані, будуть призвані на військову службу, повідомили в Міноборони. А от щодо тих, хто цього до 16 липня не зробив, зовсім інше питання.
Громадяни, які не оновили свої військово-облікові дані, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Кодексом України про адміністративне правопорушення передбачено розмір такої відповідальності. На сьогодні вона становить від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень.
Продовжувати термін для оновлення даних Міноборони не збирається. Там вважають, що 60 днів для цього було достатньо. 16 липня – час Ікс, крайній термін, від якого вже починають діяти різноманітні санкції. Втім, це не означає, що вже не треба оновлювати дані тим, хто цього не зробив досі. Так само, як і не гарантує обов'язкового штрафу. Він може бути накладений лише у випадку ініціативи з боку працівників ТЦК, якщо вони звернуть увагу, що той чи інший громадянин злісно ухиляється від постановки на облік.
Законом України та іншими нормативно-правовими актами не передбачена процедура автоматичного накладання штрафів. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено накладання штрафів за виявлені адміністративні правопорушення протягом 3 місяців від моменту виявлення цього правопорушення до 1 року з моменту його вчинення.
Тим часом в Міноборони зазначили, якщо людина не змогла оновити свої дані, до прикладу, через лікарняний, штраф все одно складатиметься. При цьому військовозобов'язаний матиме змогу оскаржити рішення у суді. Пояснили в оборонному відомстві й інформацію щодо того, хто матиме право виписувати протоколи.
Повноваження про накладання штрафів мають виключно територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Тобто там начальник ТЦК, так? Чи якісь особи, які мають також повноваження це робити, є?
Факт виявлення правопорушення може здійснити технічний працівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За інформацією, яка є в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, які всі більше знають як систему «Оберіг», він може це побачити. Виявлення факту цього правопорушення він документально оформлює і передає керівнику ТЦК для складання протоколу.
При цьому сплата штрафу не звільняє від обов'язку військової служби, наголошують юристи. Оплата штрафу є виконанням обов'язку за порушення неявки за повісткою у визначену дату. Будь-яка інша повістка, виклик на іншу дату та неявка буде новим порушенням. Тож обмеження щодо кількості можливих викликів за повісткою відсутні. Багато розмов у соцмережах шириться й про те, що після 16 липня на дорогах збільшиться кількість блокпостів, які зупинятимуть чоловіків і перевірятимуть, чи стоять вони на військовому обліку. Якщо ні, вручатимуть повістки. Представниця ТЦК пояснює, що все відбуватиметься згідно з законною процедурою.
Так, сама наявність блокпостів, вона передбачає перевірку документів, перевірку вантажів. Само собою перевіряється і виконання військового обов'язку, і приналежність громадянина до військового обліку. Це правило, яке витікає, але пов'язувати наявність блокпостів або підсилення груп, скажімо так, патрулювання поліцією, це точно не в питаннях здійснення оповіщення. Це абсолютно різні речі. Просто один як із елементів перевірки документів, звичайно, можуть залучатися представники територіального центру, поліції, ну без цього ніяк. Перевірка документів, перевірка військово-облікового документу.
Втім, якщо виявиться, що у людини, яку зупинили, не оновлені військові дані, їй дійсно, згідно з законом, можуть запропонувати прослідувати разом із представниками до ТЦК і на місці оформити повістку. Тож той, хто до 16 липня не оновив військові дані, все одно має це зробити у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, у ЦНАПі або у застосунку «Резерв+». В іншому разі до таких людей першочергово будуть звертатися повісткою, підсумувала представниця ТЦК. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше. Якщо ж ви, наш глядач, перебуваєте на окупованій території або в Росії, де заблоковані для читання незалежні ЗМІ, до числа яких входять і новини Донбасу, то ось вам один із способів, як обійти блокування. Завантажте і встановіть браузер Сіно, щоб мати доступ до правдивих і незалежних інформаційних ресурсів. Детальна інструкція в описі до цього відео.